Тиждень видався напруженим. Світова торгівля тріщить по швах. США і Китай міряються митами, Є С змінює газову тактику, а Україна тримає оборону і дипломатичний фронт. Це підсумки тижня на UCAN Radio, у студії Юлія Стеранка. Вітаю! Далі усе найважливіше, коротко, чітко і без зайвих емоцій. Розпочинаємо.
Світ.
Торгова війна між США, Китаєм і партнерами загострюється. Цього тижня США різко активізували торговий тиск. Вашингтон підвищив мита на китайські товари до ста сорока п'яти відсотків. Ввів двадцять один відсоток мита на імпорт томатів із Мексики, а також запровадив нові портові збори для китайських суден. У відповідь Пекін призупинив експорт рідкісноземельних металів, критично важливих для американської оборонної та енергетичної галузей. Тим часом Каліфорнія подала до суду на адміністрацію Трампа через негативні наслідки мит для економіки штату. А Джо Байден у своєму першому публічному виступі після відставки заявив, що нова адміністрація завдала вражаючої шкоди державним інституціям. Є С передумав забороняти імпорт російського газу. Європейський Союз не включатиме заборону на імпорт скрапленого природного газу з Росії до наступного пакета санкцій. Про це повідомляє Reuters із посиланням на посадовців Є С. Причина – опір окремих урядів, побоювання щодо надійності альтернативних постачальників і стратегічні міркування перед переговорами із США. Попри це, Є С зберігає мету повністю відмовитися від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року. Відповідну дорожню карту обіцяють представити уже у травні. Жінки здійснили історичний політ у космос. Шестеро жінок, серед яких поп-зірка Кеті Перрі та наречена Джефа Безоса Лорен Санчес, успішно повернулися на землю після одинадцятихвилинного польоту на борту ракети. Політ став першим у двадцять першому столітті із повністю жіночим екіпажем. Ракета стартувала із космодрому у Техасі, досягла лінії Кармана на висоті ста кілометрів, після чого капсула відокремилася і безпечно приземлилась.
Канада.
Карні відмовився від подвійного громадянства перед тим, як стати прем'єром. Лідер ліберальної партії Канади Марк Карні відмовився від громадянства Великої Британії та Ірландії ще до того, як склав присягу як прем'єр-міністр. Про це у понеділок повідомив речник виборчого штабу, реагуючи на закиди опонентів щодо подвійного громадянства та податкового резидентства. Карні отримав британський паспорт у дві тисячі вісімнадцятому році під час роботи головою Банку Англії, а ірландське громадянство мав завдяки родинному корінню. У штабі лібералів запевнили, що всі інші громадянства були анульовані до початку прем'єрської каденції.
У Канаді спалахнув скандал через автознищення службових повідомлень урядовців. Головний інформаційний директор Канади Домінік Роушон опинився в центрі критики через використання месенджерів із функцією автоматичного видалення повідомлень. Як повідомляє сі ті ві News, разом із заступником Майком Макдональдом він використовував такі месенджери на службових телефонах, де листування автоматично знищувалося. Юристи і експерти з прозорості назвали це порушенням принципів відкритості, а також підривом довіри до уряду. Honda може перенести частину виробництва з Канади до США через мита. Компанія Honda розглядає можливість перенесення частини виробництва моделей сі ар ві і Civic з Канади до США, щоб уникнути двадцятип'ятивідсоткових мит на імпортні автомобілі, введених США у квітні. Виробництво в США планують збільшити на тридцять відсотків протягом кількох років, аби забезпечити дев'яносто відсотків американського попиту. Прем'єр Онтаріо Даг Форд заявив, що докладе всіх зусиль для збереження робочих місць у провінції. Завод «Honda» в Алістоні забезпечує роботою понад чотири тисячі працівників. Компанія поки що офіційно не прокоментувала повідомлення про можливе перенесення виробництва.
Україна.
США можуть вийти з мирних переговорів щодо України. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон може відмовитися від участі у мирних переговорах щодо України, якщо найближчим часом не буде ознак можливості досягти угоди. Про це він повідомив після зустрічей у Парижі із делегаціями України та європейських країн, передає Reuters. Ми не збираємося продовжувати ці зусилля тижнями та місяцями. Потрібно швидко визначити, чи є шанс на прогрес, сказав Рубіо. За його словами, президент Дональд Трамп дуже серйозно ставиться до цієї теми, але в адміністрації, мовляв, є і інші пріоритети. зе ес у не наступають, бо армії не вистачає для деокупації. Президент Володимир Зеленський заявив, що наразі чисельності української армії недостатньо для проведення наступальних дій. Про це він сказав в інтерв'ю сі бі сі News, опублікованому чотирнадцятого квітня. За його словами, наявні сили здатні лише стримувати російські просування, тому їх зменшувати не можна. Глава держави підкреслив, що головна гарантія безпеки України – це не скорочення армії, а навпаки її підтримка, доукомплектування та фінансування. Він також нагадав, що у січні повідомляв про вісімсот вісімдесят тисяч військових у лавах зе ес у. Водночас кількість російських бригад удвічі більша. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкти про продовження воєнного стану і мобілізації. Президент Володимир Зеленський подав до парламенту законопроєкти про продовження дії воєнного стану і загальної мобілізації ще на дев'яносто днів. Обидва документи наразі розглядає Комітет із питань нацбезпеки. Це буде вже п'ятнадцяте голосування щодо продовження цих режимів з початку повномасштабного вторгнення ер еф.
Вперше воєнний стан в Україні було запроваджено двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у день початку Великої війни. На цьому ставимо крапку у нашому тижневому підсумку. Дякуємо, що були з нами. Нехай ці великодні дні наповнять ваші серця теплом, світлом і надією. Бережіть себе і почуємося уже зовсім скоро на хвилях UCAN Radio.